Це монети Риму. Так, друзі, це динарики. І як би не було, але в Україні їх багато, багато ми викопуємо їх. І виходячи з минулих відео, ви просили, щоб я зробив огляд на динарики. Тож, думаю, сьогодні поговоримо про одного з досить цікавих імператорів. Якщо вам заходить така тематика, підтримайте це відео лайком і підпискою. І тож, приємного перегляду.
У карбуванні монет Септимія Севера є цікавий екземпляр. На реверсі монети зображена богиня Юнона Монета. Саме через цю богиню в наш лексикон війшло слово «монета». Ось така цікава річ. І як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про римського імператора Септимія Севера. Септимій Север виходець з Африки, правив в 193 році нашої ери по 2011 рік. Юлія Домна, жінка Септія Севера. Ось так виглядали динарики, які карбувалися в честь його жінки. А Септій Север започаткував могучу династію Северів, яка правила на протязі багатьох років. Мав два сина – Гета і Каракала, яких також карбували на римських динариках, тому що вони були імператорами. Сам Септій Север запам'ятався своїми агресивними діями. Він знищував практично всіх своїх ворогів, які стояли в нього на шляху. Взагалі серед римських імператорів було дуже багато цікавих особистостей. І думаю, в цьому відео ще поговоримо про одну особистість. Якщо вам подобається таке відео, з вас лайк. Про що думав римський сенат, оголошуючи Авеля Вітелія імператором? А боявся він за своє життя, так як Отон чинив самогубство, не бажаючи, щоб під час перевороту постраждали мирні громадяни. А Веспасіан, будучи в Іудеї, не проявляв ніякої ініціативи очолити імперію. А от війська Вітелія, вкусивши крові, готові були знищити все, що стане на їхньому шляху. Правив Вітелій недовго, з квітня 69-го року до грудня 69-го року. Як пишуть античні історики, це була негідна людина, зажерлива, жадна. Не знаючи міри в їді, він міг проїсти тисячі сестерцій. От, і це все було до того часу, поки Веспасіан не підняв повстання і не виступив проти Вітелія. Війна тривала недовго, 3 місяці. Після 3 місяців війни Вітелія було страчено, чіплено на гак і тягнули вулицями, щоб люди бачили кінець нікчемного імператора. А от щодо динаріїв Вітелія, то вони дорогі, так як правив він досить недовго, тому віддавати їх за безцінь не потрібно. Якщо вам попав такий динарик, знайте, він коштує досить дорого. Дякую, друзі, за перегляд, дякую, друзі, за лайки. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, будь ласка, і пишіть свої коментарі. З вами був Coin Collector.